Мир тобі. Хочу зачитати апостола Якова. Молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме. І далі пише: ревна молитва праведника має велику силу. Не знаю, чи я вважаю себе праведником, але помолитися за тебе помолюся. Господь, зціли ту людину, яка зараз дивиться це відео, наповни його серце миром, дай йому спокій, дай йому мир, дай йому мудрість, дай йому силу, дай йому силу повірити в тебе, дай йому силу повірити, що ти є цілитель, що ти є Господь, який зціляє, який благословляє, який дає мудрість, якої так бракує в цьому світі. Тому будьте благословенні, будьте зцілені, будьте мудрі. Ісус любить вас. Амінь.